Расюка знаєте таке?
Так.
Ну, тут рапорт написаний, що працівники поліції приїхали на виїзд, коли нас викликали. Почали розбиратися.
Так.
Ви, після того, як працівники поліції тут були присутні, ви зателефонували ще раз на лінію 102 та здійснили неправдивий виклик.
Так. Так. Як неправдивий виклик?
Тому що працівники поліції вже тут були присутні, вже розбиралися.
Так. То не розбиралися. Я визвав слідчу.
А ви по цій самій ситуації ще раз телефонували.
Я визвав слідчу оперативну групу, а приїхали.
Працівники поліції приїхали, якщо вони бачать в цьому, що потрібно, заяву від вас відібрали.
Так. Заяву не бачили, і вони. Я звертаюсь. Ні, я звертався про вчинення кримінального правопорушення. Працівники поліції не виконували своїх обов'язків, а саме припинення кримінального правопорушення.
Дивіться, коли приїхали працівники поліції, вони
Так.
оцінили обстановку дану, так? Те, що ви розказували і питали других учасників події.
Так. Так.
Якщо вони вбачають ознаки кримінального правопорушення, вони викликають самі слідчу оперативну групу. Якщо тут не вбачається, а вбачають цивільно-правові, то слідчу оперативну групу тут не треба.
Які ж цивільно-правові? Які ж цивільно-правові можуть бути із статтею 206 Кримінального кодексу, а саме протидія законній господарській діяльності?
Тут цивільний. Я вам поясню, що у вас іде спір з 4 числа.
Я звернувся.
У вас два власника на все державне майно.
Спір тут ні до чого. Тут ні.
Ви звернулися до суду. До суду звернулися?
Неправильно. Неправильно.
Ви до суду, я питаю, ви до суду звернулися чи ні?
Спір мій до цього не має ніякого відношення. Я звернувся до вас конкретно.
Я вам повторю, що в даній ситуації тут вбачаються цивільно-правові відносини.
А саме. Ні, не цивільно-правові відносини. Тут вбачається стаття Кримінального кодексу 206.
Державне майно.
А саме вона, цитую, протидія законній господарській діяльності.
Ви в протоколі будете розписуватися?
В якому протоколі?
183, це що ви другий раз викликали. Неправдивий виклик зробили.
Я правдиво виклик. Як ти?
Чому? Працівники поліції тут були, вже розбиралися на цій ситуації. Ви ще раз зателефонуєте.
Ні, вони не побачать. Вони мені сказали, що немає кримінального порушення.
Як це ні?
Я їм...
Правильно, ви цивільно-правові відносини.
Де ж цивільно-правові відносини? Стаття 206 Кримінального кодексу.
Ви не один власник, два власника є.
Хорошо.
Два власника.
Що і один власник іншому може протидіяти і займатися законною господарською діяльністю, якщо два?
Займатися вам ніхто не забороняє. Ну розбирай.
Як же?
Як це?
Вид діяльності.
Вам користуватись ніхто не забороняє.
Добре, ще вам об'являю, вид діяльності. У мене є такі розбирання машин устаткування, КВЕД. Це за те, що я плачу податки. Це мій законний вид діяльності, розбирання машин і устаткування. Розумієте чи ні?
Так.
Ну, що вас не встраює? Якісь дії будуть робитися по припиненню кримінального правопорушення?
Вадим Петрович, пояснюю, що підпис один пропустили.
Які будуть робитися дії? Будуть якісь дії робитися?
Я вам вже пояснив. Я вже все вам пояснив. Я вам не буду 5 разів повторювати.
Ви в протоколі будете розписуватись?
Протокол розписувати? Надо ознайомитися з протоколом. Що ж?
Ну, що здійснив виклик неправдивий.
Я виклик здійснив правдивий.
Перший? Так, не спорю.
Перший, і другий, і третій.
Ну так, а другий, третій, вже працівники поліції тут були. Ви просто ще раз по цій самій ситуації ще раз телефонували.
Да, в чому хорошо, неправдивий виклик?
Навіщо?
В чому була моя неправда виклику? Неправда в чому?
Тому що вам ніхто не забороняє.
Як протидія?
Яка протидія?
Навішений зараз замок на даний час. От і протидія.
А чому навіщо? Тому що ви хотіли розібрати.
Я власник. А розібрати для цього я підприємець ще.
Ви не один власник, є два власника.
Де другий власник? Де є підтверджуючі документи?
Зараз і.
Підтверджуючі документи є на те?
У вас давно це йде спор в суд.
Хорошо.
У вас цивільно-правові.
Спор йде по нерухомості. Ми зараз говоримо зовсім котлети віддільно, суп віддільно.
Про територію. Про територію.
Знаєш, таке є.
Звичайно.
Я ще звертаюся протидія законній господарській діяльності. Стаття 206 КК, ще раз повторюю. Якщо ви не розумієте, що відкрийте кодекс, почитайте. Для чого я до вас звертаюся?
Ми розуміємо, вам пояснимо, що тут цивільно правові, тут немає.
Які цивільно-правові відносини? В чому? Стаття 206 КК цивільно-правові відносини говорить?
У протоколі ви розписуєтесь. Ось ознакомитися, розписуєтесь в протоколі.
Що це за протокол такий? Протокол про адмінне правопорушення.
Читаєте.
Читаємо.
Здійснив завідомо неправдивий виклик спеціальності саме працівників поліції.
А які завідомо неправдиві? Давайте піднімемо мої виклики. Давайте оглянемо докази, які є.
Так ми, коли ми приїхали, працівники поліції тут були.
Що це. Так.
Ну, наряд був, правильно?
Так. То в чому була моя неправдивість?
Так а чого ви по одному тому самому факту дзвоните? По одному тому самому.
Я дзвонив.
Коли працівники поліції тут були присутні, ви визвали ще один наряд.
Ні, неправильно.
Потім...
Один наряд ще я визвав, що протидія Ось. А саме зміна замків. Ще раз звертався.
Ні, ви про ваги.
Ваги добре.
Ви відмовляєтесь від підпису протоколу?
Ні, перший раз. Я не відмовляюся.
Тоді підписуйте.
Я просто заперечую проти цього всього. Це протокол складений. Тобто я не заявляв, а тим більше неправдиво. В чому була моя неправда? Об'ясніть мені, будь ласка.
Я можу пояснити.
Стаття говорить 6 183. Розкажіть, будь ласка, що говорить стаття 183?
Що здійснили завідомо неправдивий виклик працівників поліції.
О, в чому вони заключалися? Завідомо неправдиві.
В тому, що коли ви визвали два наряди по одному самому факту.
В чому? Я визвав слідчу оперативну групу. Приїхав наряд, я ще раз зателефонував і попросив, щоб до мене приїхала слідчо-оперативна група, так як є склад кримінального правопорушення.
Коли приїхала перша група по вашому першому виклику, я вам пояснюю, що працівники поліції
Слідчо-оперативна група не приїхала. Слідчо-оперативна група не приїхала спочатку.
оцінили обстановку. Якби тут було ознаки кримінального правопорушення, вони б саме викликали слідчу оперативну групу. Так як тут не вбачається ознак кримінального правопорушення.
А що, вбачається заінтересованість працівників поліції чи що тоді?
Ні, тут нема ніякого заінтересованості.
Тобто протидія законній господарської діяльності Частиною третьою, а саме з участю службових осіб, тобто працівників міліції цих, чи як?
Ви протокол.
О, зараз ми це й заявимо. Це я можу право? Зараз я можу заявити на 102 правдиво. А саме за частиною 3 статті 206 Кримінального кодексу протидія законній господарській діяльності із участю службових осіб. А саме Расюк, якщо він вже таке пише, що якщо він не бачить, значить це його заінтересованість в цьому є. Я так розумію, чи ні? Як якщо заявляють чітко, що проти мене йде протидія, перешкоджають.
Я не знаю. Я вас питаю, ви в протоколі будете розписуватися?
А що розписуватися? Якщо я не заявляв того, як я можу
Ти, Сереж, не треба 300
Значить,
розписуватися того?
раз питати.
що присутності свідків.
Я не проти розписуватися, надо...
Ви відмовляєтесь від підпису чи ні?
Я не відмовляюся.
Ви вже
Тоді
Я...
прочитали.
підписуйте.
Пояснення по цьому протоколу будете брати у мене взагалі? Взагалі?
Пояснення?
Ми вас вже взяли.
Відносно цього протоколу?
Ми вас вже опитували.
Ні, опитували мене по чому? По протидії чи по чому мене опитували?
Перший раз приїхала група, приїхали другий раз.
По протоколу допит буде? Стосовно цього допиту...
Приїхали ми другий раз і
Добре, стосовно цього адмінпротоколу буде пояснення взяти у мене?
у вас пояснення я вже відбирав.
Я стосовно адмінпротоколу, ви мене вели в оману, я думав, що вони брали.
Я відбирав. Яку оману?
Ні, ви мені сказали, що берете пояснення стосовно адмінпротоколу.
Ви розписалися в поясненні? Розписалися. Ви його читали його?
Добре, я визивав вас чому?
Читали.
Статті 206. Ви мені підсунули пояснення по адмінпротокол чи що? Як це так?
Пояснення ви самі прочитали його, ознакомилися, записали, що з моїх слів записано вірно, не причину. Поставили свій підпис, свою фамілію.
Я в цей момент ніяк.
Ніхто вас в оману не водив.
Я визвав вас. Протидія законній господарської діяльності.
Я вас повторю третій раз.
Можна взяти пояснення в мене? Так як це все передбачає стаття.
Я вас пояснення вже взяв.
Я не давав пояснення. Стосовно приводу адмінпротоколу я пояснення не давав.
Я вас відбирав. Ви будете підписувати протокол?
Я хочу дати пояснення і розібратися з справою на місці.
Ви чуєте чи ні?
Можна чи ні?
Я вже вас опитував вже.
Ні, ніхто мене не опитував. Запитайте ще раз, будь ласка. Так як це було.
Чого я буду два рази вас...
Давайте зараз, дивіться, якщо...
Та візьми ще одне пояснення, тихо буде.
Да, давайте.
Чого я буду два рази опитувати? Чого? Ну скажіть.
Ні, то як? Ви зараз мені говорите, що завідомо неправдиві свідчення. Давайте я по цьому поводу дам вам пояснення.
Не свідчення, а виклик.
А, виклик. Давайте по цьому поводу і розберемося.
Да. Так я вас опитував по цьому поводу.
Я давав вам пояснення по поводу...
По поводу виклику ми приїхали, я вас опитав, і в цьому поясненні, те, що ви дали, стало ясно, що ви здійснили неправдивий виклик.
Ні, по поводу протидії законній господарській діяльності.
Які ще пояснення від вас ще буду відбирати?
В чому неправда? Давайте так. В чому неправда сама?
Що в тому, що протидії ніякої немає.
Як це немає замок навішаний на мої...
Коли його повісили?
От.
Ну, займатись вам, ну, користуватись можна, вам дозволяють. Спокійно.
Як можна замок висить? Як можна користуватися ним?
Ви його повісили чого? Коли ви хотіли розібрати? Чому ви хотіли розібрати?
Ви...
Після суду, як суд все закінчиться стосовно того, що це на вашу...
Розібрати за то в мене... Ні, ні. Я є стосовно того, я є власник.
Так, це можна говорити дуже багато. У нас багато викликів ще.
Так. Так, давайте зараз візьмемо пояснення стосовно адмінпротоколу.
Нам треба їхати. Пояснення вже ви...
Не давав я пояснення стосовно адмінпротоколу.
Пояснення вже є вже, вас вже опитано.
Не давав я.
Я вас питаю, ви будете підписувати в протоколі?
Не давав. Я хочу дати пояснення і підписати протокол.
Пояснення вже ви дали.
Ні.
Ви чуєте чи ні?
Ні, я хочу дати пояснення.
Я вас запитую, ви будете підписувати протокол чи ні?
Хочу пояснити усю цю ситуацію. Я хочу дати пояснення і підписати протокол.
Значить, дивіться, людина все відмовляється підписувати протокол.
Ні, не відмовляюся.
Тоді підписуйте протокол.
Давайте, а пояснення до протоколу будемо давати?
Вже пояснення є.
Так пояснення вже відібрали.
Ідемте писати, давайте будемо писати. Давайте, йдемо.
Так пояснення вже написали.
Не написано, я пояснення
Пояснення вже є у вас.
Ну як це? Ви самі розписались.
стосовно цього поводу не давав.
Покажи пояснення, є?
Не давав я стосовно цього поводу.
Звісно, що є.
183 не давав. Давав пояснення стосовно статті 206, а саме протидії.
Правильно. Так правильно.
Ну, незавідомо.
Оце пояснення.
Ні. Стосовно 183 нічого тут не вбачається.
Тут вбачається, ознаки правопорушення адміністративного, передбачено статтею 183.
Нічого тут не вбачається. Ні.
Да.
Неправди тут не було ні одного мого слова. Все було правда в моїх викликах.
А що ваше пояснення є, бачите, ви писалися.
А ну, що тут написано? Я це пояснення давав стосовно мого.
Ну ви прочитайте вголос, ви ж читали його.
Так.
Вголос прочитайте.
Я дійсно проживаю. Ну, це все прочитано.
Для чого я, ну, ще раз на...
Ці пояснення я давав не стосовно адмінпротоколу.
Так правильно, ви, дивіться, ви дали це пояснення, так?
Так.
З ваших слів.
Так.
Ви ж його прочитали?
Тут вбачаються ознаки адміністративного правопорушення, передбачені
Прочитали.
Де?
статтею 183, з ваших слів.
В чому неправда? В чому неправда?
В тому, що ви по одному тому самому факту в присутності ще одних працівників поліції визвали ще...
Да, де неправда? Хорошо, де неправда? Я визвав слідчу оперативну групу ще раз, на то я маю право. Я на то маю право. Давайте я там підпишуся в адмінпротоколі. Пояснення я вам даю, давайте должен в адмінпротоколі.
Ні.
Чекай.
Пояснення давати не должен там? В адмінпротоколі.
Та ви вже дали пояснення.
Навіщо?
Писати я должен щось тут? Можна закончити?
Будете розписувати?
Звісно, будемо. Ознайомитися маю право?
Звичайно.
Ну, давайте ознайомимося.
Вам копію протоколу дамо.
Проведемо все. Ні, ну треба все ознайомитися, подождіть хвилиночку. Ну. Про порушення моторних шкал сходу, так, не задіяно, Конконін Петрович, присутності, так. О! По суті. Можна об'яснити?
Так, можете там написати.
Пояснення особи. Пояснення особи, яка притягується.
Ну, додається.
Пояснення особи, яка притягується до відповідальності.
Пояснення додається.
По суті порушення.
Правильно.
Ні, хай напише.
Ну.
Пояснення можна написати?
Конечно.
Давайте, присядемо.